Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Сьогодні у твоєму дні я нагодую усіх італійською піцею, адже ну і наша, тобто ваша мрія – це італійка. Що нам необхідно для цього? Дивіться уважно. Коржі для піци, томати, сир, начинка зі смаком е, якоїсь так, спеції за смаком, е, так далі. Ну, тобто не буду я вас навчати готувати піцу. Ви чудово знаєте, як це робити, так, щоб вам саме смакувало. Ну і приготую сьогодні не одну, а одразу чотири різних піци, щоб усім вистачило.
Воу.
Усіх наготуємо сьогодні.
Клас. Так, ну ти вже починай тоді, так?
Давай, давай, все, я починаю.
Да.
Ось тобі машинка.
Я хоч, да, дякую. Да, я тобі, ну так, знаєш, не буду сильно заважати, буду завжди поруч. Раптом що? Хоча що може статися, коли Вова на кухні?
Я нагадую, що наша італійська червона красуня італійка, тому сьогодні у нас італійська страва, це буде піца.
Може, будемо святкувати тепер.
І ще я нагадую, що у нас все ж таки підходить до завершення, але триває е, тиждень напівфабрикатів. Тому у нас сьогодні одразу чотири піци. Ну, це подарунок для тих, хто був так в студії.
Це для нас.
То ви ж можете так само приготувати ці смачнезні піци. Я не буду навчати вас, як це робити. Ви знаєте, яку начинку ви хочете. Я, наприклад, використовую одразу три сири.
Вова накидав просто все.
Ну, майже, майже.
<laughs>
Клас.
Тут, тут такі по дві піци з оливками буде, багато соусу, м'яско і три сири на кожній з піц. А тут буде піца з м'яском і, наприклад, кукурузкою. Буде смачно.
Клас.
Так, ну запікається ж воно все швидко, так?
Супер.
Дуже швидко. У нас вже дві піци зараз в духовці. Я думаю, що хвилин за п'ять будемо діставати і ці піци відправляти в духовку.
Угу.
Вистачить усім, буде смачно, прикольно.
Опа!
Це вже друга піца.
Ой, мама мія!
А-а-а. Так, друга піца. І я завантажую ще дві, пі...
Фантастика.
дві піци для... Так,
Завантажуєш, так?
Так, ти завантажуй, ну а ті ж вже
завантажую їх саме.
А можна різати?
можна буде куштувати, так, скоро?
А треба порізати.
Звичайно, скоро можна. Дайте їм трохи охолонути, дайте їм хвилинку, може
Треба порізати.
А у нас є ніж для піци?
півхвилинки. Спеціальний ти маєш на увазі? У нас все по-домашньому. Будемо нарізати тим, що
Окей.
Просто нари...
є.
на... наривати, так?
У нас, у нас є, у нас є.
У нас є ніж!
Є.
Тім тобі один.
Давай.
Так.
А, а може ви хочете?
Без проблем. Так, оп.
Давайте, у вас тверда рука, я впевнена.
Професійно нарізати піцу. Бо... Зараз ви тільки погляньте на це.
Клас. Ви, ви розумієте, головний лікар Інституту Амосова ріже нам піцу. Оце тільки в твоєму дні таке може бути.
Так, слухайте.
Рік стажування в Італії.
Ми, ми...
А!
О! Ми кому обіцяли? Ми всім обіцяли цю піцу. Дівчата, приходьте до нас.
Всі сюди, давайте.
Де наші колеги? Іро, Русю, Владе, де ви?
Влада, всі сюди, всі сюди, всі до піци.
Приходьте, у нас піца є!
Значить,
О!
Їсти, їсти треба, привіт!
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 Заходьте.
Привіт, Влад.
Так.
Привіт.
А, до речі, от зараз принагідно, поки всі ще збираються на нашій кухні, а, ми цього тижня, так, у середу, чекали Сергія Сіромаху безпосередньо на кухні, так?
Було діло.
Так, що не просто в гості, а саме куховарити, так? Ну, тоді все ж таки термінова операція, яка, я так розумію, тривала цілий день, там у вас дуже довго, так?
Ага. Так, так, зранку до вечора.
Зранку до вечора ви не змогли приїхати, але от прямо зараз я все ж таки хочу от перед усіма глядачами ще раз запросити вас на кухню вже не в якості гостя, а в якості кухаря все ж таки, і приготувати щось смачненьке, можливо, італійське.
Ну, майже чотири мільйони треба відпрацьовувати, звичайно.
Тобто ви погоджуєтесь?
Ну так, звичайно.
Він сказав так!
Привіт!
<laughs> Привіт, привіт!
Кликали, як це не чекали?
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт!
Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
Так, дівчат, а де наші дівчата?
Іро, привіт.
Тім, привіт.
Да, привіт.
А де
Два, все, всі тут.
Боже, такі всі красиві, такі всі
Олено?
Так.
Всі сюди їсти.
нарядні.
Слухайте, якщо ви піци не хочете.
Сьогодні таке свято вели. Я без мікрофону. <laughs> Такі красиві, всі
Тось, давайте поближче.
Так, так.
нарядні, такі, таке свято сьогодні велике. В студії такий безлад.
<laughs> Тобі подобається, так?
Мені дуже подобається.
Зараз буде співати, відчуваю.
А ми можемо так, трошки невеличкий спойлер, співати ми сьогодні теж будемо у студії, але вже в наступній годині твого дня, тому далеко не
Так.
Так.
А хто буде
тікайте.
Слухайте,
співати?
Ну давай хоч якусь інтригу залишимо.
передавайте. Передавайте.
Слухайте, і я нагадаю, що ми вже зараз,
Для Іри.
Стоїте, йдіть до нас сюди, бо вас.
наша команда, наша редакція
Іду.
Пане Сергію.
Дякую, дякую.
зв'язується з нашими потенційними переможецями, переможцями.
Дякую. Я вас вітаю.
І сподіваємося, що ми зможемо їх включити у твій день, аби вся країна побачила цих щасливчиків і цих добрих серцем людей.
Я вас вітаю сьогодні велике свято.
Ой, це справжні герої.
О,
Ось вони, наші герої. Вони знаходяться ось там. Це ви і
да, це
Це
так, так.
ви!
ви, муа, муа.
Ви ж розумієте, готувалися і отримали, тому що зробили просто благодійний внесок. Таким чином зцілювали серця.
Слухайте, ну, Вовчик, Вовчик, ну, як не крути, ви розумієте, що сьогодні ми завершуємо просто, ну,
Ау.
Певний етап, так.
надзвичайний етап в житті твого дня, в житті нашої країни. От сьогодні ми тут всі зібралися.
І в інституті Амосова.
Так, так,
Та-та-та.
Надзвичайна подія.
звичайно.
В Інституті Амосова ми починаємо новий етап.
Так.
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 Сто відсотків.
Давайте так, ну знаєте, підби, підбити підсумки, так? Чим вам запам'ятається а, цей етап нашого життя?
Ну, хоча б можливістю об'єднувати людей заради певної цілі. І якщо люди розуміють, що ця ціль, вона, вона обов'язково має втілитися в життя, що ці мрії мають втілюватися в життя, люди готові допомагати.
А мене вразило те, знаєте, що так багато небайдужих людей.
Так, а й
Ну реально, сімнадцять тисяч благодійних внесків. Колосальна цифра, друзі.
Неймовірно.
І вона нас, знаєте, що примушує вірити в хороше, в добро і в гарячі добрі серця.
мені дуже мене вразило, і коли я читала ком- коментарі наших глядачів, які писали, неважливо, хто виграє і що є якісь призи, важливо те, що ми всі допомагаємо. Ми бачимо, що дійсно Дивлячись на цю суму, майже чотири мільйони гривень, що дійсно ви маєте величезні серця і ви відкриті до добра і до того, аби допомагати іншим людям. Дякуємо вам.
І це велике щастя, що мама, яка має вади е, серця, може з будь-якого куточку України приїхати в інститут Амосова і в спеціально обладнаній палаті народжувати дітей здорових, безпечно народжувати, без будь-яких перешкод.
Безпечно.
І ми щасливі від цього і від того, що ми з вами разом зібрали таку велику суму, що можемо обладнання зробити так, щоб будь-яка жінка почу- почувала себе, будь-яка мама і новонароджені дітки почували себе дуже добре.
Зробили це.
Мені здається, дуже почесно бути хоч трішки причетним до того, як рятується життя.
Причетний, так.
Та, звичайно,
І за це вам
Так.
пане Сергію, ви
дуже дякую.
Пане Сергію, мені здається, що саме
що скажете?
Скажу.
ви маєте закрити проєкт.
Скажу. Я скажу ось що. Перше, цей проект дійсно познайомив не тільки з чудовою командою «Твій день, Твоя мрія», не, не тільки зблизив нас з фондом «Крона», а також з чудовими сімнадцятьма тисячами наших українців, які це роблять. Кожен день дарують можливість і дають можливість нашій команді. Бо я це маленький, лише маленький <clears throat> винтик в цій команді, в нас мультидисциплінарна, акушери-гінекологи, медсестри, кардіохірурги. І, звичайно, це все для них, для вагітних з вродженими вадами.
Друзі, просто зараз Т С Н, а вже в наступній годині ми повертаємося і будемо говорити з переможцями, з нашими щасливчиками, які просто зробили наш день сьогодні.
Ці оплески для вас!
І святкова піца!
<laughs>